Всім по привіту! Сьогодні вас вітають плюшки від торгової марки WOW. І ми будемо зараз вам показувати, як вона буде в накачаному стані. Ну що, поїхали? Ось ця плюшка вже накачала, кріплення для фалу присутствують. Бачите, таке пластикове кріплення, дуже міцне. Також у неї є два балона. Перший відсік — це окружність балона, і другий відсік — це внутрішність балона, надувне дніще. На цій плюшці можна кататися як одному, так і вдвох. Вдвох це триматися за ці ручки, от їх три на любу можна. І з цієї сторони це друга людина. Ну і також можна кататися одному. Також можна ще сісти на колінки, сісти, можна так от сісти і триматися. І буде дуже екстремально, дуже прикольно. Також внутрі самої плюшки можна повністю її відкрити по всій окружності, і там буде камера з тканини ПВХ. Оцю плюшку вже можете замовляти на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку, як завжди, залишаємо під цим відео. Якщо хочете подивитися будь-якісь інакші плюшки, то все в ваших руках, переходьте, чекаємо, там дуже багато аксесуарів для вас приготували. Все відправляємо новою почтою вже сьогодні. Всім па-па!